На прес-конференції у Варшаві старший офіцер УЄФА у справах суддівства також повідомив імена 4 із 12 арбітрів, які залишають турнір після групового етапу. Серед них і угорець, що судив матч Україна-Англія. Детальніше про міжнародну реакцію на результати вчорашньої гри на Донбас-арені Андрій Городиський.
Рішенням цієї людини 1-0 на табло залишаються незмінними. Наступного дня Віктор Кашшаї – антигерой всієї України, а його дії обговорюють і за її межами. Помилку угорського арбітра майже одразу визнали в УЄФА.
Я дуже шкодую, але ми помилилися.
2012 is something that comes from also quite long time of preparation.
Мені справді прикро, але що зроблено, те зроблено. Рефері люди, а людям властиво робити помилки.
We started.
Сьогодні президент ФІФА Зепп Блаттер у своєму мікроблозі визнав необхідність більш об'єктивної системи фіксації взяття воріт.
Після вчорашнього матчу система електронної лінії воріт більше не альтернатива, а необхідність.
Британське видання Daily Mail публікує фотографії того моменту із підписами.
Захист Джона Террі просто неймовірний, але м'яч таки перетнув лінію воріт у Донецьку. Усі ми бачили, як м'яч перетнув лінію воріт.
В інтерв'ю BBC взяття своїх воріт визнав і тренер збірної Англії.
В нас немає електронної технології визначення голу, тому не можна бути на 100% впевненим, що гол був. Але я згоден, що м'яч таки перетнув лінію воріт.
Сторінка Віктора Кашшаї у Фейсбук б'є рекорди відвідування, але угорець, вочевидь, не надто радий такій популярності. Його стіна рясніє нецензурними висловами та побажаннями, причому на різних мовах. Андрій Городиський, Перший національний.